Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо ще один дуже класний індикатор, який може допомогти вам в трейдингу. Цей індикатор називається Parabolic Sar. Зараз ми з вами його знайдемо. Так, Parabolic Sar, ось він. Ним дуже просто користуватися цим індикатором, але він часто допомагає мені визначити, куди рухається ринок. Цей індикатор працює на усіх таймфреймах, але найкраще він відпрацьовує на годинному таймфреймі. Давайте розберемося, що ж цей індикатор нам показує. Цей індикатор показує нам, куди рухається тренд. І якщо ми зрівняємо його з E M A двісті, то ми з вами побачимо, що він б-, більш близько прилягає до графіка і тому може нам обмалювати тренд більш то-, точно. Отже, якщо у нас Parabolic Sar знаходиться знизу під графіком, це говорить нам про бичий тренд. І тут є ще один момент. М, якщо у нас, е, крапочки, е, Parabolic Sar знаходяться близько одна біля одної, це говорить про те, що тренд не сильний. Але якщо у нас, е, ці крапочки, е, відстань між ними збільшується, то це говорить нам про те, що тренд починає сильніше рости і стає більш інтенсивним. Е, ми бачимо з вами, що, е, E M A двісті нам на даному етапі не дає багато інформації про тренд, а от Parabolic Sar нам дає зрозуміти, що тренд у нас досить, досить сильно зростає. Так само тут, якщо Parabolic Sar знаходиться над графіком, це говорить про те, що у нас зараз буде ведмежий тренд. І ви бачите, що у нас Parabolic Sar, е, знаходиться досить таки в горизонтальному такому положенні, крапочки дуже близько одна біля одної, і ми розуміємо, що це не сильний ведмежий тренд. Е, так само ось тут ми з вами бачимо, що дана частинка нашого графіку, е, Parabolic Sar ві-, відображає її як ведмежий тренд, але більш такий, е, сильний. В той час, як E M A двісті п'ятдесят, вони знаходяться горизонтально і нам не дають ніякої інформації. Отже, Parabolic Sar класно використовувати, коли ви не можете зрозуміти чітко, який тренд, наскільки він сильний і що вам далі робити. Давайте зайдемо на п'ятнадцятихвилинний графік, і тут він нам ще більше дає інформації. Тобто ми з вами бачимо, що тренд досить сильний. І ще хочу вам наголосити на одній такій штуці, що коли у нас змінюється тренд, у вас з'являється перша точечка, крапочка зверху. І перша крапочка зверху, якщо Parabolic Sar до того був знизу, це знак того, що, скоріше всього, тренд буде мінятися. E M A вам цього не покаже. Ось. І якщо у вас Parabolic Sar знаходився над графіком, то перша кн-, точечка знизу буде вам говорити про те, що, е, швидше за все у нас з вами буде зміна тренду, тому звертайте на це увагу. Е, також хочу звернути вашу увагу на ось таку історію, яка теж, е, трапляється десь приблизно в відсотках тридцяти, коли у вас падаючий тренд, потім з'являється, е, ваша точечка знизу, і ви можете думати, що тренд змінився, але з'являються дві точечки, і далі тренд у нас продовжується. Тому я би радила для того, щоб приймати якісь рішення, дочекатися, м, ще інших індикаторів. Якщо, наприклад, у вас E M A двісті п'ятдесят знаходиться зверху, якщо у вас Parabolic S A R показує, що тренд міняється, то зайдіть і подивіться ще на якийсь індикатор з тих, які ми з вами вивчали. Наприклад, ми можемо взяти S R S I і впевнитися в тому, чи дійсно у нас така тут ситуація. Тобто ви бачите, що S R S I у нас теж показує, що тренд, е, скоріше всього, буде падати, тому що R S I перекуплений. Ось, тобто, м, Parabolic S A R – це зручний індикатор, і ви можете його використовувати. Мені особисто він дуже допомагає в торгівлі. Е, я його більше люблю використовувати все ж таки на, в торгівлі на спот, але, в принципі, можна і покористуватися на торгівлі ф'ючерсами. Ось, бачите, якщо ми переходимо з вами на п'ятихвилинний графік, ми бачимо, що R S I у нас знизу, і, в принципі, ми би очікували з вами якийсь ріст, але Parabolic S A R знаходиться зверху і говорить про те, що тренд все-таки падаючий. Для мене це, м, такий індикатор того, що, скоріше всього, у нас далі буде відбуватися флет, і мені просто немає змісту зараз заходити в трейд, тому що я нічого не зароблю, тому що волатильність ринку маленька. Ось такий от класний індикатор ми з вами сьогодні вивчили. Е, давайте ще раз покажу, як він пишеться, для того, щоб ви його знайшли. Ось, Parabolic S A R. А, сподіваюсь, він вам допоможе. Буду дуже рада отримати від вас коментарі, що ви думаєте на рахунок цього індикатора. Можливо, ви хочете, щоб ми з вами розглянули якийсь індикатор, е, який я вам ще раніше не давала, тому пишіть мені в коментарях, який індикатор вас цікавить, я вам підготовлю класний розбір. Е, запрошую вас також до себе в телеграм-канал, у нас там дуже багато класної безкоштовної інформації. І будь-які питання пишіть, ми з радістю відповімо, тому що ми формуємо класне таке україномовне ком'юніті, е, криптанж дівчат, які хочуть займатися криптою, які хочуть отримувати найкращу, просту, доступну інформацію і заробляти разом з нами. Всіх обняла, до зустрічі!